Привіт, мене звати Юрій, я дрогобичанин і магістрант історичної програми.
Привіт, я Аліна, я випускниця бакалаврської програми з історії і тепер навчаюсь на першому курсі магістратури.
Привіт, мене звати Любов Галан, я випускниця магістерської програми з історії 2019 року. Зараз я правозахисниця, очолюю велику організацію, яка займається захистом прав військових і ветеранів. Люблю аналітику.
Вітаю! Мене звати Ольга Красінько, я випускниця бакалаврської програми з історії 2022 року і магістерської програми 2024 року. Нині я старша наукова співробітниця історико-меморіального музею Михайла Грушевського і також PhD-студентка Центральноєвропейського університету у Відні.
От закінчили ми бакалаврат з історії. Ключове питання в тому, для чого ще тої історії на магістерському рівні. Щиро кажучи, я також думав в подібний спосіб колись. Я думав, що я закінчу цей бакалаврат з історії, пройде 4 роки, я це відбуду, це дуже гарно, це така буде важлива база. Згодом я його закінчу і піду в щось таке міжнародне політологічне. Але навчаючись на бакалавраті, я зрозумів, що історія – це справді найкраще, що може бути. Тільки історія дає дуже глибоке розуміння як і минулого, і теперішнього, чого не дають інші суспільні дисципліни і науки. Тому я вважаю, що історія – це дуже добрий вибір.
Я залишилась на кафедрі історії в Могилянці, бо, як каже моя мама, до хорошого швидко звикаєш. Нам на бакалавраті дали певний стандарт якості освіти, і згодом ти розумієш, що ти не хочеш його втрачати.
У мене був специфічний досвід, тому що я закінчила бакалаврську програму у 2022 році, і, відповідно, я вирішила спеціально, що я хочу продовжити підтримати українську науку в Могилянці. Але я думаю, що навіть поза цим контекстом повномасштабного вторгнення я би все одно обрала залишитись тут, тому що я закінчила бакалаврат в Могилянці, і у мене вже було чітке уявлення про наш колектив, про потужності цього університету і цієї кафедри, і я не хотіла розривати цих зв'язків із цим достатньо комфортним для мене середовищем. Навпаки, мені хотілося вивести наші стосунки на новий рівень.
Окей. Насправді я провела 4 фантастичних роки на бакалавраті, і історія стала моєю суперпристрастю. Мої очікування, вони не збіглись з реальністю, тому що реальність виявилась набагато крутіша, ніж те, що собі може очікувати там випускник школи, про те, чим займається історія як наука, як дисципліна. І в мене насправді за час навчання на бакалавраті з'явилася дуже цікава тема, якою я займалася вже сама як дослідниця. Я досліджувала історію радянських футбольних фанатів, і мені дуже не хотілося залишати академічну історію. Я дуже хотіла довести її до якогось логічного результату. І розуміла, що без магістратури, яка дозволить мені ще краще професіоналізуватися, зробити цю тему більш такою випрацьованою, мені не вдасться дати голос тому, чим я займалася. Тому магістратура для мене стала логічним продовженням моєї пристрасті і ще додатковими цими 2 роками кайфу, можливості мати такий інтелектуальний пошук, мати класне середовище. І я насправді дуже щаслива, що я в цей момент ризикнула обрати і роботу, і магістратуру, і якби навчалася ці 2 роки в Могилянці.
Кафедра історії спільно із фондом загиблих випускників, які захищали Україну, заснували меморіальну стипендію імені Євгена Олефіренка. А ця стипендія в першу чергу допомогла мені фінансово, оскільки я не повинна думати про оплату навчання, а, власне, присвячую свій час навчанню і проведенню досліджень. Але при цьому це також і моральна підтримка, тому що я відчуваю турботу, допомогу і довіру, яку виявили мені люди, які присудили її.
Найбільш цінними на магістерській програмі для мене були три елементи. Перший з них – це комфортний темп. У тому сенсі, що у вас насправді є 2 роки, повноцінних 2 роки працювати над вашим науковим дослідженням. І це означає, що навіть якщо ви прийшли з-поза меж історичного бакалаврату, ви цілком можете зрозуміти, так би мовити, правила гри, зосередитись над тим, над чим ви хочете працювати, і встигнути попрацювати. Другий елемент – це новітні якісь практики, якісь підходи, які відрізняються від того, що ми працювали раніше. Наприклад, на другому курсі у нас є педагогічна практика, і в межах цієї дисципліни ви готуєтеся, ви вчитеся, як скласти свій силабус. Тобто ви займаєтеся вже безпосередньо якоюсь викладацькою роботою і навіть маєте можливість попрацювати із бакалаврами. Тобто це такий вхід поступовий в ваше можливе майбутнє. І зрештою, це той факт, що на магістерці зберігається гібридний формат, тобто у вас є можливість навчатися, але так само і працювати. І в мене була можливість працювати на повну ставку в музеї вже на другому курсі магістерки.
На бакалавраті нас навчали розуміти історію, аналізувати певні процеси і явища, а на магістратурі курси більш методологічні. Іншими словами, якщо на бакалавраті нас вчили розуміти історію, то на магістратурі нас вчать писати про історію.
Стосовно несподіванок, то, як я вже сказав, я студент з Дрогобича, я ніколи не думав, що в Києво-Могилянській академії в центральній Україні буде стільки польської мови. В нас є курс «Польська мова для істориків», крім того, ми маємо можливість працювати з багатьма курсами, які безпосередньо стосуються історії Польщі. Тому, якщо можна так пожартувати, певна така полонізація освітньої програми мене суттєво здивувала.
Я думаю, що найважливішим в першу чергу є підхід методичний до навчання. Я зараз це дуже добре розумію, тому що коли ти є всередині процесу, Трошки важко це ще вихопити, коли ти виходиш потім з нього і починаєш працювати, ти розумієш, як якісь елементи твоєї навчальної програми чи способу того, як тебе навчали, вони впливають на те, що ти вмієш робити якусь роботу. Для мене дуже важливо це те, що ми працювали багато з англійською мовою, і навіть ті колеги, які до нас долучилися з інших університетів на магістратурі, вони дуже швидко підтягували свої навички, ну, якби англійської мови, тому що ти працюєш багато з англомовною літературою. Друге, ти працюєш, знову ж таки, з аналізом даних дуже різних, ти опановуєш різні методології. Наприклад, завдяки тому, що я працювала в усній історії, я змогла опанувати фактично соціологічні методи збору матеріалу, бо я працювала з глибинними інтерв'ю. І, ну, якби зараз в моїй роботі такі якісницькі методи, вони дуже корисні, вони складають дуже велику частину моєї роботи. Мені також було важливо, насправді, почуття гумору. Я вважаю себе людиною, яка має почуття гумору, і мені було цінно, що частина моїх викладачів і моїх колег мали це почуття гумору, бо воно дозволяє трішки з такою, ну, людяністю ставитися до себе і, ну, не надмірно, скажімо так, переоцінювати насправді те, що відбувається, а виставляти якісь правильні пріоритети і будувати правильні стосунки у колективі. Тому, ну, для мене якби цінним є те, що люди залишалися людьми, і в нас був просто фантастичний колектив викладачів, я досі за ними сумую. Скажу так, одною з кращих реклам магістратури для мене є те, що я пішла в аспірантуру, але це буде в наступній серії.
Могилянка вчить бути істориком-апостолом, тобто не сидіти в своїй кімнаті, писати свої статті, думати, що дослідив, о, класно, я такий розумний, а всі решта дурні. Могилянка вчить суспільної орієнтованості, тобто всіма нашими напрацюваннями ми маємо ділитися суспільством, працювати для суспільства. Це те, що нас вчить університет, і це те, що мені найбільше подобається.
Окей. Перша річ – це люди, все саме могилянська спільнота, тому що йдеться не тільки про навчання завжди, а ще й про студентське життя, і насправді на магістерці студентське життя не закінчується. Друге – це викладацький склад. Насправді у більшості колег є якісь звичаї, досвіди, може, якщо не гіркі, то принаймні кумедні, але коли я озираюся назад, то я бачу все тільки в теплих кольорах, у мене немає нарікань загалом. Всі люди різні, всі викладачі так само різні, кожен по-своєму цікавий, але тим не менше я страшенно люблю їх всіх. І третій елемент – це, очевидно, знання, тому що не тільки те, що я знаю про історію, те, як я знаю світ, те, як я ставлюся загалом до науки, до будь-якої людської активності, я думаю, воно бере своє коріння тут. Я завдячую, напевно, кафедрі історії не тільки те, якою я історикинею, а те, якою я людиною.
Три топ-речі, через які я рекомендую вступати на нашу магістратуру. Перше, вас навчать думати, тобто аналізувати дані. Повірте, запит на ринку на хороших аналітиків даних, він просто неймовірний. Тому для вас це гарантоване місце праці. Друге, вас навчать працювати з текстами. Це теж дуже великий запит у сфері. Вас навчать відшліфовувати свою майстерність володіння словом, майстерність роботи з текстом в різних дуже форматах. І все інвестують дуже багато зусиль, кращі уми цієї країни. І третє, звичайно, це те, що магістратура, попри те, що вона є складна, бо все навчання в Могилянці є складним, це все-таки можливість і працювати. Коли я вчилася на магістратурі, я працювала і, скажу такий спойлер, навіть захистила диплом на 100 балів, тому все можливо, будь ласка, долучайтеся.
Програма з історії в Могилянці – це в першу чергу про інтелектуальну свободу, про беззаперечну підтримку з боку викладачів і про можливість реалізувати свій дослідницький потенціал. І це не просто голосні слова. Моя наукова керівниця Наталя Василівна Шліхта надзвичайно відкрита людина, яка готова мене підтримати не лише як в інтелектуальному плані, так і на рівні особистості. І такими є всі викладачі нашої кафедри.
У мене декілька теплих спогадів. Один із них – це блекаути 2022 року, коли ми збиралися на пари в надзвичайно складних умовах, просто з усіх закутків, які у нас тільки були, але пари були цікаві, і ми хотіли на них прийти. І наша викладачка писала про це у своєму Фейсбуці, про те, як вона насправді цінує наші зусилля і про те, як це зворушило для неї. І другий спогад, він такий дуже особистісний, з педагогічної практики, коли ми всі писали звіти, і мій колега, пишучи звіт про пророблену діяльність, він згадав насправді всю історію нашого спілкування групи ще з часів бакалаврату. І це відчуття єдності просто захлинуло мене і того, що ми змогли його пронести крізь ці роки і зберегти, <laughs> і об'єднатися як група навіть на магістерці, хоча цей склад відрізнявся вже від нашого чотирирічного бакалаврату.
Те, що мені найбільше пам'ятається з магістратури, це, звичайно, моя робота над моєю дослідницькою новою працею. Вона, до речі, була про те, як функціонували радянські футбольні фанати у місті, і це було місто Київ. І, мабуть, я дуже ціную насправді те, що моя науковий керівник не дала мені схалтурити і все-таки примусила мене подумати, якби нагадую, тут вчать думати, над тим, щоб зробити її цікавою, додати якоїсь додаткової тематики. Завдяки цьому вийшов дуже класний матеріал. Те, що мені пригадується найбільше, це робота в бібліотеці, в парламентській бібліотеці на Поштовій площі, де мені допомагали працювати з газетами того періоду самі вже сучасні футбольні фанати, дніпряни це були. Дякую вам, хлопці, якщо ви це дивитеся, тому що досі не можу забути, як ми з вами разом перелопатили реально сотні газет для того, щоб знайти там згадки про ваших попередників з числа радянських футбольних фанатів. До сих пір пам'ятаю їх, таких декілька хлопців, ми самі за столами в бібліотеці шукаємо згадки про минуле цього руху.
Я маю декілька порад. Якщо ви замислюєтеся про ось кар'єру в історії, але тим не менше у вас є відчуття того, що насправді в школі ми вже все вивчали, канва є, вам все ще є куди працювати. Академічна історія суттєво відрізняється від дидактичної шкільної. Друга порада, напевно, стосується колег, які не мають усього історичного бакалаврату, але тим не менше мають якусь потребу чи зацікавленість. Вступайте, тому що у вас не буде із цим проблем. У нас вже були такі кейси. Перший рік суттєво вам в цьому допоможе, тому насправді вас тут тільки вітатимуть із вашими різноманітними бекграундами.